Привіт! Думаю, по назві ви вже здогадалися, про що буде дане відео. І оскільки на YouTube я не знайшов відео по заміні порту, вирішив записати своє. Тому не будемо надовго затягувати. Поїхали! Давайте спочатку поясню. У моєму авто встановлений порт четвертої генерації, тому в даному відео ми будемо говорити саме про нього. У мене Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року Restyle. Тому в цьому відео ми будемо замінювати саме цю генерацію порту. Трішки теорії. Ми можемо замінити порт разом з чарджером, а можемо і залишити американський. Для чого це потрібно? Давайте розбиратися. Європейський чарджер може приймати до сорока восьми ампер, тобто одинадцять кіловат, може приймати по шістнадцять ампер на кожну фазу, тобто три і шість кіловата, може заряджатися по одній, двом та трьом фазам без суттєвого нагріву кабелів та просадки мережі. Американський чарджер може переварити до сорока восьми ампер, тобто одинадцять кіловат, максимальне навантаження на одну фазу сорок вісім ампер, тобто одинадцять кіловат, може заряджатися тільки по одній фазі з суттєвими просадками по мережі та нагрівом кабелю. Але при заміні порту на європейський ми також змінюємо і проводку, тобто вона розрахована буде на шістнадцять ампер по одній фазі. Тобто авто бажано заряджати тільки на шістнадцяти амперах. Якщо ми будемо заряджати її більшим струмом без заміни чарджера на європейський, ми ризикуємо спалити проводку. У цьому відео ми не будемо замінювати чарджер, відео з заміною буде наступним на каналі. три, два, один, поїхали! Спершу потрібно відкрити всі двері, капот та багажник, а також опустити всі вікна вниз, щоб потім не було потреби їх калібрувати. Потім знімаємо мінусову клему з малого акумулятора. Стаємо з лівої частини авто, знімаємо сидіння і не забуваємо від'єднати фішки підігріву та датчиків присутності. Після цього повністю знімаємо сидіння та забираємо його. З правої сторони авто під захисним ковпачком знаходиться фішка Б М С. Від'єднайте її. Під час від'єднання ви маєте почути характерний звук, що свідчить про те, що контактор від'єднаний. Після цього, знову ж таки, з лівої сторони можемо зняти захисну кришечку та побачити труби бусбару. Знімаємо бокову обшивку сидіння, ущільнювач дверей та накладку на поріг. Після цього відкручуємо пластикову підтримку накладки і маємо повний доступ до труб бусбару. Тепер переходимо до багажника. Знімаємо ущільнювач, верхній пластик, нижній пластик і для зручності можна ще дістати обшивку нижнього відсіку багажника. Для нас головне зняти ліву обшивку. Не забувайте про кліпсу в салоні та підсвітку. І коли ви її знімете, отримаєте повний доступ до бусбару. Відключаємо проводку, яка нам може заважати. Можемо відразу відключити ліву фару та два штекера на порту. Після цього можемо відкручувати три болти, які тримають порт.
Та відкручуємо коннектор на батареї. Спочатку кришку, а потім і самі контакти. Після цього повністю витягуємо бусбар разом з портом зарядки. Відключаємо та знімаємо американський ретрофіт. Тепер можемо зняти лючок, його тримає дві кліпси і фара. От про фару я забув і знімав її в процесі. Ось ми і закінчили з розборкою авто, можемо починати збирати її в зворотній послідовності. Для початку поставимо новий лючок, заводимо вверх і кріпимо на дві кліпси.
Угу. Тут є місце посадочне.
Після цього можемо встановити фару і перевірити, чи все гарно стоїть в зазорах. Просовуємо проводку лючка та встановлюємо ретрофіт.
Вообще абсурдна ситуація, блядь. Дмитро сидить в багажнику, крутить якусь хуйню, блядь.
Важливо вибрати саме європейський ретрофіт двадцять бі. Перешивати американський нуль нуль бі не рекомендується. Підключаємо ретрофіт та кріпимо його. Нарешті можемо встановити бусбар та новий порт. На цьому етапі я трохи замучився, тому зручніше встановити окремо порт, прикрутити конектор до батареї і потім з'єднати бусбар і порт. Після встановлення можемо закінчити роботу в багажнику та переміститись у салон. Знімаємо захисні дуги і тепер для подальшої роботи нам знадобиться головка Е П Р десять. Відкручуємо всю купу гвинтів кришки пентхауса і ось це кріплення також. Тепер можемо зняти кришку та отримати доступ до елементів батареї. Нагадую, якщо щось піде не так, вас може вдарити струмом, тому всю роботу потрібно виконувати в гумових рукавицях, які можуть витримати більше тисячі вольт. Звісно ж, вони були на мені, просто я прибрав їх на монтажі. Важливий нюанс. Якщо ви залишаєте американський чарджер, вам потрібно внести зміни в елементи проводки. А саме в ось цей кабель. Це легко зробити, використовуючи сірники. Просто заточіть їх та обережно вставте з двох сторін піна. Потрібно витягнути зайві провода, щоб залишилось тільки ось цих два. N це нейтраль, L відповідно фаза. І також відкрити другий штекер і переставити провода таким чином, щоб перший був нулем і третій фазою. Будьте дуже уважні на цьому етапі, перевіряйте двічі, а то й тричі. Після цього розмотуємо рижу ізоляцію та прибираємо два непотрібних проводи і змотуємо все тканинною ізоляційною стрічкою. В результаті у нас має вийти ось такий провід.
Відкручуємо старий кабель чарджеру та відразу закручуємо гвинти в ті самі отвори. Ось цю фішку потрібно роз'єднати та підключити до нашого нового кабелю. Жовтий роз'єм в жовтий, а чорний в чорний. Просовуємо кабель в потрібній послідовності та можемо прикрутити його до корпусу батареї. Після чого підключаємо трифазні провода до цього коннектора і підключаємо до чарджера. Новий Epic Fail. Це різні корпуса, тому не спішіть викидати свій старий кабель. Міняємо корпус та підключаємо. Після цього можемо закривати кришку пентхауса та починати збірку, не забуваючи про кришку коннектора батареї. Якщо ви її не закриєте, нічого не запрацює. Збираємо салон, підключаємо коннектор Б М С і малий акумулятор. Після цього машина оживає. Заходимо в сервісне меню та робимо Software Reinstall. Після цього E C U зрозуміє, як працювати з новим ретрофітом, і ретрофіт зрозуміє, як працювати з лючком. І вже під кінець дня все працює. На наступний день мені привезли зарядку, і я зміг це перевірити. Тому нічого складного тут нема, зате я позбавився проблем з перехідниками, незручними зарядками та хвилюванням про те, що може щось піти не так. І вже на етапі монтажу я зрозумів, що все ж таки я хочу встановити європейський чарджер. Але це історія для наступного відео. До зустрічі на каналі!